Ну але зараз я передаю слово Сергію Згурцю, бо Швеція видає Україні рекордну військову допомогу. Що саме передадуть нам брати скандинави? Сергію, будь ласка, розповідай.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні дійсно в нашій рубриці ми повідомимо про наслідки ударів і про історичний пакет військово-технічної допомоги від Швеції з неочікуваними, але вкрай потрібними літаками. Про це за мить. Почну рубрику з продовження вчорашнього повідомлення про удари атакамсами по військовому летовищу у Луганську. Сьогоднішні супутникові знімки від компанії Planet Labs показують, що це був влучний удар по місцю базування нового російського радіолокаційного комплексу «Небо-М». Це не одна ер ел ес, як зараз переважно описують, це три, три ер ел ес, які працюють в різних діапазонах, які е, мають інтегровану машину, яка забезпечує їхню взаємодію. І комплекс цей дорогий, понад сто мільйонів доларів, мобільний, був досить потужний, тому що він міг виявляти і балістичні ракети типу атакамсів, і крилаті ракети, і навіть літаки типу «Стелс», зокрема еф тридцять п'ять. І виявлення таких типових цілей ці ер ел ес могли здійснювати десь на дальності до шестисот кілометрів. Таких ер ел ес у ворога небагато, так що в будь-якому разі це знищення вкрай важливе, тому що воно відкриває коридор для ударних дій нашими крилатими ракетами типу Storm Shadow, тактичними атакамсами і літаками, і, власне, продовжує цю хвилю українських ударів атакамсами по російським системам протиповітряної оборони та радарам. А на тлі цього відбувається посилення наших можливостей у царині повітряної розвідки і не лише. Уряд Швеції сьогодні, двадцять дев'ятого травня, оголосив про виділення рекордного пакету військової допомоги Україні на суму понад один мільярд євро. І по наповненню це справді історичний пакет, бо йдеться про те, що раніше жодного разу не згадувалося. Йдеться про передачу двох, наголошу саме двох літаків дальнього радіолокаційного виявлення. Це літаки Saab триста сорок і це, власне, літаки типу «Авакс», які можуть виявляти повітряні цілі типу літаків, крилаті ракети на тлі землі і на тлі моря, там на відстані на понад чотириста кілометрів. Ці дані можуть передаватися на командні пункти або відразу на засоби враження, чи то З Р К, чи на свої літаки, ну, наприклад, ті ж еф шістнадцять, які ми скоро отримаємо. І причому ці е, шведські літаки можуть працювати в умовах е, РЕБ противника. Вони під це, в принципі, розраховані, тому що це бойові літаки з чітко визначеними функціями. І нагадаю, що отакі літаки дальнього виявлення наші військові прагнули отримати досить давно. Наша компанія Defense Express ще в дві тисячі десятому році брала участь в аналітичному забезпеченні компанії Saab, яка тоді ще пропонувала такі літаки Україні, але тоді українська сторона хотіла, щоб оцей комплекс виявлення був розміщений на літаках українського виробництва типу Ан сто сорок. Тоді на це шведи не погодились, і от зараз, власне, ми отримаємо те, що раніше пропонувалося, і те, що суттєво посилить можливості нашої протиповітряної оборони. Про це ми поговоримо більш детально трохи згодом. А окрім літаків, Швеція також передає нам всі свої бронетранспортери Пі Бі триста два. Це, власне, бронетранспортери, які дуже нагадують зовнішнім виглядом американські М сто тринадцять, але це, власне, шведська розробка. Кількість таких БТРів в вісімнадцятому році у шведів була сто вісімдесят одиниць в бойовому складі, на сховищах була ще в межах шістсот, так що в будь-якому разі значна кількість цих БТРів буде передана для України для посилення наших е, бригад, які зараз формуються. Ну і, власне, далі про засоби протиповітряної оборони і про наслідки цього шведського рішення ми поговоримо з нашим гостем. До нас долучається Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, свого часу заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане генерале, вітаю вас в ефірі каналу «Еспресо».
Я вас вітаю і глядачів «Еспресо».
Хотів би спочатку почати якраз з того, щоб ви оцінили, які нові можливості нададуть оці літаки нашим повітряним силам і засобам протиповітряної оборони, на що можна зараз розраховувати.
Вони дають можливість, ну, назва самих літаків, дальньої радіаційної розвідки і управління. Дуже важливий елемент, який нарощує потенціал розвідки і управління, а це значить і збільшується потенціал застосування. Завдяки дії цим літакам нам а, надається а, змога формувати розвідно-ударний комплекс, який буде працювати в онлайн-часі, тобто в поточному. Ну, по-перше, треба сказати, що ці літаки проводять розвідку, ну, на дальностях, скажімо, на в залежності від висот там, до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів, але це робиться в повітрі, це робиться на суходолі, на морі, ну, щось можливо бачити перед там і розвідку веде навіть під водою на якомусь там відстані і так далі. Тобто це такий універсальний з точки зору розвідки літак. Тепер, коли він проводить розвідку, у нього великі потужності, значить, виявляє цілі, Він в поточному часі може передавати ці цілі на засоби нашого е, ураження ворога. Це в залежності, які цілі повітряні, значить, можна передавати і застосовувати винищувачам, зенітно-ракетним комплексам. Якщо це на землі, то, наприклад, артилерії, системи залпового вогню і таке інше. Ну і на морі, значить, можна застосовувати для того, щоб проводити враження з відповідних засобів чи берегової оборони, ракетних комплексів, чи якби кораблів. Тобто, от такого роду можливості ми в свій час ще в минулому сторіччі тільки ми мріяли, робилися світові розробки відносно розвідно-ударних комплексів. Можливо, ви, ну, ви точно знаєте, що були такі наробки, але не вистачало, скажімо, технологічного розвитку для того, щоб реалізовувати. Це було коштовно, великі габарити, все таке інше. Зараз це реалізується. Ми знаємо, що та, такі засоби, літаки є АВАКС-системи у американців, причому, значить, в структурі Збройних сил Америки, а також вони постачали і країнам НАТО, вони використовували. Крім того, маленький такий варіант був в вигляді є в ХК, це морський варіант на авіаносці. От коли я був, працював на авіаносці від Генерального штабу американському, значить, там були такі літаки, ми вивчали їх можливості. І в свій час я відстоював, значить, підхід, пов'язаний з тим, що могли би надати нам американці, ну, бачите, їх позиція нерішучі з цього приводу. І більш рішучі, шведські. Дуже добре, що це країна вже НАТО. На жаль, американці не дають їм передавати, вчора була заява, гріпени свої, а ці літаки ДРЛО шведські, вони адаптовані і до гріпенів, і спільно з німцями до таурусів. Тобто це була така інтегральна. Відносно того, що як же буде обмін інформацією, таке інше, можливість такого роду є. У нас взагалі ще до війни були канали обміну через Туреччину і через Угорщину, обміну інформації, повітряної обстановки. Ну, більше, що у нас є, ми передавати могли, а відтіля, значить, ну, щось могли там отримувати, щось не зовсім. А зараз, в зв'язку, до речі, з тим, що ще там півтора року тому Шольц заявляв, що треба формувати протиповітряну оборону Європи, і, безумовно, в цьому Україна буде географічно і, по суті, цієї системи протиповітряної, протиракетної оборони займати центральне місце.
От. І тому технічні перспективи можливості є. Дуже добре, що з'являються такі літаки, і вони адаптовані як еф шістнадцять, так і Гріпени. Тобто тут, як завжди, питання, на жаль, прийнятті рішення політично американцями. І все це можна так і чи інакше, коли там нададуть нам заводити, там невеликий екіпаж, там шість-сім людей, окремо льотний склад і окремо операторів. Тобто, з точки зору операторів, це як автоматизовані системи управління, такі, як у нас там є на комплексах там ес триста, більш складних технічних зенітних ракетних комплексів і інше. Тобто це навчання, яке, ну, потребує на рівні експлуатації декілька місяців, скажімо, а ефект дуже потужний це дасть, тому що тут же в чому ще справа? еф шістнадцять, в залежності від яку зброю нам нададуть, там європейці, опять-таки, з дозволу американців, а це з їх підходами там повітря, повітря ракета, скажімо, скоріше всього, не дальше ста двадцяти кілометрів. А росіяни зараз оснащують, можливо, це пропаганда, але свої Су тридцять п'ять, наприклад, ракету з дальністю триста кілометрів. Гріпи є.
Пане Пане генерал, хотів би, в принципі, продовжити оцю тему політичних обмежень, тому що е, ми, ви згадали про американців, про підходи американської сторони, е, і я в цьому контексті хочу поговорити про Харків. Е, Військове керівництво, політичне керівництво України говорить про те, що потрібні патріоти для захисту Харкова з точки зору російської загрози. При цьому ми бачили там публікації в Більді, в інших виданнях, що, умовно кажучи, німці, американці забороняють використовувати свою зброю для ударів по противнику і навіть в повітряному просторі Російської Федерації. Виникає питання, яким чином тоді створювати протиповітряну оборону навколо Харкова, якщо накладаються обмеження на ті ж комплекси «Петріот», які ми очікуємо від наших партнерів? Чи є якийсь вихід з цього тупіка?
Ну, по-перше, треба вирішувати це питання в самій Америці, в самому Конгресі. Макфол, глава комітету по безпеці, ну, республіканський, критикує демократів, Байдена, його адміністрацію відносно того, що не дають дозвіли, відносно того, що дають Україні старе озброєння, а от Тайваню будуть надавати виключно сучасне, з урахуванням того, ну, ми знаємо, як себе поводили американці, коли там була ця заборона відносно того, що нам, значить, ну, там триста мільйонів загашники десь в кишенях знайшли і підтримали, а той же Ізраїль надавали еф тридцять п'ять, І надавали два типи бомб, теж надавали в ході цього. І зрозуміло, що еф тридцять п'ять це в рази дорожче, ніж старенький еф шістнадцять. Вот. Але все це відбувалось, тому, безумовно, треба працювати на воєнно-політичному, дипломатичному рівні. З точки зору можливості, ну, щось там може з цього приводу вирішувати, там, ну, старий наш ес триста, але ракети потрібні, тут є проблема. Тобто нам потрібен комплекс дальньої дії. Якщо американці Петріоти забороняють, чи підуть там французькі САМ-Ті, він дальність менше, але ж все, що британці дали якби добро на застосування зброї, але ж ми бачимо, що це не відбувається, незважаючи на це. Тобто американці все рівно цю ситуацію контролюють і такої можливості не дають. І потім треба ще мати на увазі, що якщо зайдуть зараз над Харковом, росіяни організували дуже потужну систему розвідки. І якщо зайдуть ці не, не дуже маневрені комплекси зеніт-ракети «Петріот», то їх будуть за ними окреме полювання. І ми бачимо, що вони теж сформували розвідно-ударні комплекси у себе, які входять, бачите, ми, СО, наші Збройні сили знищені А п'ятдесят дві штуки, Іл двадцять два із таких же систем, тому що росіяни на два літака розкладають А п'ятдесят М і на Іл двадцять два, а у шведів це зроблено на одному, тому що технології більш високого рівня. Вот. І, значить, якщо вони не можуть використовувати, тому вони використовують свій Орлан десять, інший, і б'ють потім і, чи Іскандером, і це все в онлайн-часі. Виявили онлайн, скидують без командних пунктів прямо на батареї Іскандерів. І ті б'ють, і ми знаємо приклади, коли вони так били по нашим вертольотам, наприклад, які були близько до лінії зіткнення, ну, по ряду інших об'єктів. Тобто вони теж реалізують свої розвідно-ударні комплекси без застосування А п'ятдесят, тому що бояться, що їх будуть збивати. Тобто це боротьба, протидія, і треба прикривати, якщо з'являться ці батареї комплексів, ну вони там з'являться, якщо е, зможуть бити, тобто збивати ті ж носії Су тридцять чотири на території Російської Федерації. Чи бити, опять-таки, ну чим можна бити скальпами і Storm Shadow, якщо дозвіли є, по, до того, як ці Су тридцять чотири будуть злітати, тобто по складам керованих бомб, по аеродромам, де розташовані, тобто так чи інакше, з урахуванням того, які у нас засоби є, свої вітчизняні безпілотні ударні апарати, значить, а вже ті ж атакамси, бачите, це американська зброя, тому вони, як би сказали, ми не сприяємо застосуванню, але ж відповідальність там на українцях. Тому оця воєнно-політична боротьба, скажімо, в роботі.
Пане генерале, от ми зараз в відео бачимо російського «Орлану», який, власне, є одним з елементів цього розвідувально-ударного комплексу, про який ви говорили. І виникає питання, яким чином нам масштабувати знищення оцих «Орланів», тому що не так багато повідомлень ми бачимо, що вони збиваються. Чи ми можемо їх збивати, які оптимальні шляхи активізації наших зусиль, ну, по цьому напрямку?
Ми, ми їх можемо збивати зенітно-ракетними, артилерійськими з комплексами. І тут дуже потрібна така розвідка, інформація, як це може бути з цих літаків Д Р Л О, Д Р Л В. От. Потім ми можемо збивати їх літаками. Ще більш ефективно було б, якщо б зайшли еф шістнадцять хоча б. От, тобто таким чином можемо збивати. Ми можемо застосовувати систему радіоелектронної боротьби з цього приводу. Тобто є, але змінюються, тому що росіяни ж працюють, відстроюються, контрзаходи знаходять до наших засобів радіоелектронної боротьби і так далі. Але такі засоби є, просто питання для того, щоб масштабувати вплив на це, треба масштабувати засоби відповідної протиповітряної оборони. І в цьому є питання.
Якщо ми зараз перенесемося з півночі на захід, з точки зору е, концепції, яка зараз пропонується і Україною, і начебто є попередня згода Польщі, поки що така, ну, загальнополітична, про те, аби використовувати е, комплекси країн НАТО там на Заході, аби прикривати частину нашої території. Наскільки така концепція технічно спроможна до реалізації, чи є у нас взаємодія, чи тут насправді знову політичне обмеження буде стояти на першому плані? Що ви думаєте з приводу цієї концепції?
На жаль, вона стоїть уже, тому що поляки е, пропонували, е, американці не дають таку можливість полякам, а, а поляки пострадали, і люди у них, ми ж пам'ятаємо, загинули, і тобто залітали засоби повітряного нападу російські на, на територію Польщі і Румунії е, також. І тому, бачите, гальмують, відсунули це питання до саміту НАТО Вашингтонського, які будуть розглядати. Чому раніше ні, не зрозуміло. А пропозиції з цього приводу ми фактично пропонували з початку війни широкомасштабної, тому і закриємо небо України, да, не можуть вони своїми, скажімо, з участю своїх військових, хай надають засоби. Але тут питання ставиться, що чуть ли з території Тієї ж Польщі, тієї ж Румунії. Ну і коли там літали ці засоби нападу російські, то ми ж теж пам'ятаємо, що піднімались в повітря, ну вони включали і свої зенітно-ракетні комплекси дальньої дії, і засоби розвідки радіаційні, а також піднімали в повітря винищувачі як польські, до речі, еф шістнадцять, так і американські. Тобто всім цим можна працювати, є засоби на відповідній дальності, є технічні можливості з цього приводу, і можна це рішити і організаційне питання. Тут стоїть, на жаль, питання в політичному, на яке ніяк не можуть рішитися американці.
Пане генерале, дуже дякую за фахові пояснення. Нашим глядачам нагадаю, що це був Ігор Романенко, доктор технічних наук, генерал-лейтенант у відставці і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Ось таким були головні воєнні акценти цієї доби, а далі ефір продовжить Василь Зима, тож залишайтесь на каналі «Еспресо».